Друзі, всім привіт! Так, турнір з ліги я сьогодні не записав. Були обставини. Тут появився час, запишу 5 проходжень башні, 5 етапів. Може кому щось пригодиться, а може так просто цікаво, як інші проходять. Так, тут 16-го западня. Якщо береш однакового кольору героїв, то от я буду брати 3, у мене на 30% урон зменшиться. Але я ніколи, чесно, це не зважав. Це, кстати, сьогодні теж в відео підглянув. Ну, я тут велосипеда придумувати не буду, буду йти, як ішов колись. Що погнали. Беру я таку розходку, проходжу я все от такою командою, стараюся. Торнадо юзаємо, ураган не чіпаємо. Ураган чисто для... Якщо вже прокляття, ну, капець-капець, треба покрутити, щоб його забрати. Так. Першу хвилю там потрошки крутимося, заряджаємося по можливості. Так, давайте Вілбера, Газексуса. Так, ну тут якось червоненьким доб'ємо. Так, далі гупнем, прокляття уберем від гріха подальше. І просто собі отак от. Блін, червоне появилось. Щось їх дофіга появляється стало. Так. Так, третій етап. Третій етап спокійно проходимо, вбиваємо, і зараз нам дадуть 100% мани. Дадуть 100%. Так, не забуваємо, що у нас висить прокляття. Разок сині зберемо. Тут червоні. Так, дозаряджаємо манкою. Блін, не хватило. І добиваємо. Так, десь до 2 хвилин буде вже. Ті я проходив десь за хвилину. Хвилину 20 там. Так, що ми візьмемо? Давайте атаку. Погнали далі.
Я зазвичай стараюся пройти до 20 уровня в перших 2 дні, а потім собі потихеньку, спокійно 10 тапочків дається, і я собі спокійно проходжу далі. Так. Щось я трошки баночок дофіга потратив. Ладно, отак от рванемося. Прокляття з'явилося і пропало. Нормально. Так. Вілбер і цей дядько. І ось цей. Повинно вистачити. Так. Круто, немотне торнадо. Так. Так і так. Угу, добили. <clears throat> Погнали. Ще одна. Бо торнадо я запасся. На башнях я їх не жалію. Це ж розходка, правильно? Вона зроблена для того, щоб її тратити. Не зря вона називається розходкою. Вона вам слугує для комфортної гри. Навіщо її жопити? Так, не подобається мені той синій. Угу, все. Зараз ми його приберемо. Просто потрібно фармити нормальну Атлантиду. Буде вам щастя. Виділити 2 дні в місяць на гру. Тим паче її можна спокійненько проходити. А, блін, надо було. Ладно. Спокійненько проходити на автобоях можна. Так, так і так. Так, підзарядимося.
Ще кожний скіл накидає відсоток мани. Так. Оп. Так, чудово прилетів камінець. 38. Ну, фігня мало, але для мене вистачить. Що всі герої менше? Фігня. Мені краще захист. Так, ну давайте таке запустимо. Так, п'ятірочку візьмемо. Так, якось так поб'єм, ні? Блін. Ну, давайте цим доб'єм. Блін, не так зробив, тільки що ж план у мене був. На ком прокляття висить. От так от я і затупив. Ну, ладно, зараз будемо якось викручуватися, тут моя помилка. Викрутились. От для чого я і ставлю урагани. Ні, ну я їх там в кінці, звісно, використовую, тому що там потяжеліше получається, но стараюсь економити. Що в мене їх дуже і дуже мало залишилось. Колись, звісно, було по сотні. Ну, я тоді донатив побільше. Зараз я практично не доначу. Там, по мілочам. Так, і 20 етап на сьогодні, а там собі по десяточки будемо в день проходити, і ми вийдемо якраз на 50-й.
Так що тут взагалі поляна така дебільна. Так. Так, мені це не подобається. Крутим торнадо. Так, так. Крутим ще одне. О, це мені подобається вже. Так, раз, два, збираємо. Давайте так. Тут бомбанем так, зробимо комбо. Так, жовте проситься, да? Давайте жовте. Так, газельку я на прошлій башні взагалі з перших цих згубив. З перших поверхів. Так що Вілбера взагалі не жалко, якщо що. У мене другий є. І за Вілбера я не переживаю. Так, давайте так. Угу. Ой, чудовенько. Комбо полетіло. 40 тисяч. Нормально. Звісно, ману. Так. І таким чином я проходжу. Якщо вам цікаво, можу записувати далі. Ставте мені вподобайки, напишіть в коментарях. Може, щось цікавить, щось записати. Так що таке добренько. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Мира, щастя і добра всім.